Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк сьогодні у нашій студії. Пане Михайло, добрий вечір.
Вітаю, вітаю.
Ми не так давно раділи тому, що Сполучені Штати підтримали, нарешті проголосували за пакет допомоги. Потім Велика Британія заявляла про те, що найбільший за час повномасштабного вторгнення теж пакет нам передадуть. Але ми бачимо, що ситуація на фронті залишається дуже тяжкою, росіяни тиснуть. Відповідно, виникає питання, а усі оголошені пакети, вони вже реалізовуються, а зброя надходить?
Надходить зброя, по-перше, але це певна логістика, певний час буде займати точно. Щодо росіян, так, вони тиснуть, тому що вони якраз таки пройшли оцей момент накопичення, і вони зараз реалізують те, що вони накопичували. А це кульмінаційний момент для них. Вони розуміють, що знову ж таки зібрати повторно, так як вони зібрались в 23-му році, ну і починали ці операції з восени 23-го, ну і далі продовжують до сьогодні. Вони не зможуть, тому вони хочуть максимально реалізувати свої потенційні можливості. Ну, тобто відтиснути ще трошки, ще там 10 кілометрів, ще 5 кілометрів і так далі. На це вони витрачають весь накопичений ресурс. Ще раз, в нас були дефіцити, наростаючі дефіцити. В геометричній пропорції вони наростали. Сьогодні ці дефіцити все ще є, але для того, щоб їх подолати, потрібен буде певний час. Ще раз, дивіться, є декілька складових. Тут треба зафіксувати. Є складські можливості, це тільки Сполучені Штати, тому що кількість зброї, яка є на складах Сполучених Штатів, вона там набагато більша, ніж те, що мають європейські країни на своїх складах. З іншого боку, є друга складова, це інвестиції у військове виробництво. Європейські країни сьогодні це роблять вкрай інтенсивно. І тому дивіться, зі складів у Сполучених Штатів це буде сьогодні компенсувати дефіцити в нас, трошки пізніше піде вже те, що буде вироблятися в Європі в набагато більших обсягах. І тому це буде більш збалансоване отримання, скажімо, амуніції, ну, інструментів для ведення війни. Не забуваємо, що трошки збільшується виробництво і наше, і, відповідно, з певним часом ресурсність України буде більш-менш паритетна по відношенню до Росії. А якраз таки Росія це розуміє, тому вона хоче з цього моменту, саме сьогодні, віджати все, що вони зможуть отримати, для того, щоб далі вже продовжувати іншими методами проводити свої там операції, мається на увазі, там, перш за все, інформаційно-пропагандистські операції.
Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив про те, що британську зброю можна застосовувати для ударів по російській території. Чи означає це, що крига скресла і, можливо, інші партнери теж переглянуть це обмеження?
Не все так просто. Це означає, що ця дискусія вже є. Раніше, ви ж пам'ятаєте, просто автоматично ні, ми про це не будемо говорити, ми можемо про це взагалі не анонсувати і так далі. Але давайте, для мене це взагалі дивна дискусія, тому що є війна, є міжнародне право, яке чітко фіксує, що може робити країна-агресор, ну, принаймні, в міжнародному праві прописується, і що може робити країна, яка веде оборонну війну. Тобто ми можемо наносити, ми навіть зобов'язані наносити удари по інфраструктурі війни країни-агресора. Тобто все, що знаходиться на території Росії, це є абсолютно легітимним для знищення як такого. І тому, відповідно, Україна, ще раз підкреслюю, Це треба завжди, на цьому треба завжди наголошувати. Україна завжди мала право наносити будь-які удари, і це в міжнародному праві чітко фіксується як дозволений метод. Тобто Україна може це робити. Щодо наших іноземних партнерів, вони, на мій погляд, припускались такої помилки, не фатальної. Фатальна помилка – це взагалі було загравання з Путіним достатньо довгий час, особливо країни континентальної Європи. Пам'ятаємо, вони дозволили Путіну активно працювати інформаційно, дипломатично, культурно, економічно, Північний потік, корупційно навіть працювати дозволяли, всім це подобалось і так далі.
Північний потік.
Це фатальна помилка. Але, на мій погляд, було припущено помилки, коли говорили про те, що якщо будуть наноситись удари по території Росії, то це буде приводити до ескалації війни. Росія і так її ескалює. Росія і так активно збільшує свої там інструменти, які вона використовує проти цивільного населення. На мій погляд, сьогодні світ мав би вже визначитись тим, що це геноцидного типу війна, що є абсолютно присутній геноцидний компонент, вони зумисно б'ють по цивільному населенню. Ми це бачили, наприклад, сьогодні по Харківщині, по Харкову, по центру Харкова, знову ж таки, керовані авіаційні бомби і так далі. І, безумовно, якщо ви не будете... Дивіться, є три компоненти, якщо коротко. Три компоненти в цій війні, які треба усвідомлювати всім, не тільки нам, ми усвідомлюємо їх, а й нашим партнерам. Перше – це поле бою. Тут має бути паритетна кількість зброї, ми тільки що про це говорили. Як тільки її буде трошки більше, дефіцитів не буде таких відповідно, як сьогодні, то буде бачити іншу картину. Друга складова – це санкції, економічний тиск, ну, з точки зору, що треба зменшити можливість Росії фінансувати війну, ну, тобто вкладатись в військове виробництво. А ми з вами бачимо зворотні приклади. Найбільш кричущий приклад – це 8 банків європейських, які там надприбутки отримали за 23 рік і заплатили 800 мільйонів податків у бюджет Російської Федерації. Це, ну, фантастично виглядає, я маю на увазі сарказмом кажу. Це дозволяє Росії активно фінансувати війну. Тобто треба працювати з санкціями. І є третя складова, про яку ми зараз говоримо, це абсолютно законне руйнування інфраструктури забезпечення війни. Це і нафтопереробка, це і аеродроми, ну, військові, це і будь-які виробництва, які мають відношення до військової тематики, чи опосередковано до військової, наприклад, металургійні заводи і так далі. Все це може бути знищеним, тому що, ще раз підкреслюю, якщо ви не будете працювати по якомусь з цих трьох напрямків, то, відповідно, війна буде затягуватись. Але щодо ескалації психоемоційного сприйняття, ви абсолютно праві, Кемерон знімає цю червону лінію не для нас, у нас її не було, а для партнерів, і вони можуть продовжувати цю дискусію. Дивіться, знято в останні місяці декілька важливих червоних ліній. Перше – це про можливість введення сюди іноземних контингентів, це президент Франції говорить. Сполучені Штати і Європейська комісія говорять про можливість використання заморожених активів в повному обсязі для фінансування контрвійни. Застосування західних зразків зброї, дальнобійної зброї по території Росії – це ще одна червона лінія, і багато інших червоних ліній, вони всі знімаються. Чому? Тому що нарешті в Європі починають усвідомлювати, що це зовсім іншого типу ескалація, зовсім іншого типу війна, І, безумовно, з Російською Федерацією не треба далі гратися.
З приводу ескалації. У Росії заявили, що там пройдуть навчання з підготовки та застосування нестратегічної ядерної зброї. Черговий раунд ядерного залякування. З вашої точки зору, з чим він зараз пов'язаний?
Ні з чим. Те ж саме. Вони використовують, дивіться, оголошення в розшук низки політиків України, включно з діючим президентом України і так далі.
Так.
Це елемент пропаганди, розрахований на внутрішній ринок. Скажімо так, заява про те, що ми будемо використовувати навчання для перевірки тактичної ядерної зброї, це знову ж таки виключно для пропаганди, знову ж таки повпливати на деякі країни, які все ще нестабільно себе почувають, все ще бояться Росії. Так, на жаль, певні настрої такого страху все ще присутні у європейських країнах, але це вже зовсім інший рівень. Росія просто не є адекватною з точки зору оцінки, що можна вже використовувати на цьому етапі війни, які пропагандистські програми треба використовувати, як треба працювати з політичними елітами Заходу. І це дуже добре. Тому що якби вони були більш креативними, ми б сьогодні бачили іншу проблематику, з якою було б тяжко працювати. Єдине, що вони нормально, на мій погляд, нормально з точки зору масштабування роблять, це вони активно втручаються в наш внутрішній простір, тому що він в нас не закритий. І враховуючи той психоемоційний стан, депресивний стан, давайте відверто говорити, в якому ми знаходимося, безумовно, вони масштабують от всі негативи, які і по лінії фронту є, і по мобілізації, і так далі, і тому подібне. Тут їм вдається масштабувати це. І вони використовують багато акаунтів, не тільки фейкових, вони використовують населення українських громадян на окупованих територіях, вони використовують на населення російське на прикордонних територіях з нами, Білорусі використовують для того, щоб тиснути інформаційно на нас, створювати оці всі фейки. Але щодо цих навчань, це не має вже жодного значення і так далі. Єдине, що можна сказати, знову ж таки, коли ми говоримо про те, що Росія періодично звертається до ядерної риторики, це абсолютно відсутність цієї доктрини глобального ядерного стримування. Вона ніяк не працює. Дивіться, вони передали зброю ядерну Білорусі, вони знову досі знаходяться на Запорізькій атомній електростанції і використовують її дивним чином, да, в тому числі атакуючи дронами для того, щоб імітувати якісь там проблематики. І ви чуєте якісь заяви від МАГАТЕ дієві, блокування присутності там третина управлінських кадрів МАГАТЕ – це росіяни. Чи є якась реакція? Ні, немає. Тому сенсу про це говорити немає. Але це не впливає на рішення, які приймають сьогодні наші партнери. Сьогодні проблема не в партнерах. Вони вже не повернуться до того стану страху, який був на початку чи навіть середині війни. Ні. Тому ці всі заяви, вони чітко свідчать нам про те, що політичні еліти Європи перебудовані. Проблема сьогодні в тому, що Поки що не вдалося суттєво повпливати на так званий нейтральний пояс, на країни, які займають нейтральну позицію по відношенню до цієї війни, тому що це б суттєво повпливало на, наприклад, економічні важелі впливу на Російську Федерацію.
З приводу оголошення, зокрема, президента Зеленського в розшуку в Росії. Ну, звучить абсурдно, але з вашої точки зору, чи не є це заявою про переговорну позицію Росії?
Це анекдотично, да.
Часто ж Україну намагаються закликати, запросити Росію на саміт миру, якось почати переговори. Ну, Росія каже, ми вважаємо вашого президента злочинцем. Ну, відповідно, ми з ним ні про що говорити не будемо.
Це взагалі не про переговори. Це примітивізм російський. Вони думають, що вони ще залишились в парадігмі довоєнного часу. Вони ж тоді так само щось там оголошували, якісь списки, слідчий комітет Росії щось там проводив і так далі. Це не має ніякого сенсу. Це анекдотична інформація, знову ж таки, розрахована виключно на внутрішній російський ринок, да, на оцю зазомбовану масу. Треба якісь результати, поки дивіться, як ми жорстко атакуємо уряд України. Тобто ми тут 3 дні воюємо з ними, трошки затягнулися ці 3 дні, але ми вже точно зараз їх оголошуємо в розшук. Ні, це не про переговори. Я взагалі на рахунок переговорів, просто для мене, знову ж таки, оця тема переговори, переговори. А про що переговори? Я хочу просто зрозуміти. Ну, тобто, Росія сьогодні, от якщо ми говоримо про переговорні можливості, є, по-перше, рамки переговорного процесу, які зафіксовані у формулі миру, яка якраз і має стати базовою для того, щоб від неї відштовхуватись після саміту миру для всіх країн. А там чітко сказано, Росія має вийти з території України. Все інше – це не про переговори, це про заморозку конфлікту і про наступні етапи війни чи про інші формати війни, не більше і не менше. І тому все, що робить Росія, не має відношення до переговорного процесу.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, що приділили час.
Дякую.
Це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України.